Всім привіт! З вами блог «5 хвилин для себе» і ваш психолог Світлана Клименко. Рада новій зустрічі. Що таке невпевненість і чи є впевненість в собі її протилежною характеристикою? Як можна відрізнити тимчасовий стан невпевненості в собі і тоді, коли це вже стає характерологічною ознакою і частю постійного прояву людини? Як невпевненість впливає на життя? Є чотири ознаки, за якими можна сказати, що так, в вашому житті це відбувається. Це емоційна, соціальна, розумова і поведінкова. Тож про кожну детальніше. Емоційна можна собі діагностувати невпевненість тоді, коли за відчуттями ви стаєте схильні до пліток, до заздрощів і роздратування. Коли не впевнений в собі, в своїх відчуттях, я починаю щось робити з оточенням для того, щоб почути більш впевненість. А це перша ознака знецінення. Ми коли з вами говорили про пасивну агресію, тож пасивна агресія так виявляється одним із маркерів саме невпевненості в собі. Розумова невпевненість більш про те, які установки ми даємо собі самі. Я не можу, в мене не вистачить сил, в мене немає досвіду, це не для мене. Всі ці фрази, які стають такими стримуючими, безпечними, але стримуючими. Вони говорять про те, що на рівні свідомості я не хочу демонструвати впевненість, не хочу стикатися з тим досвідом, з яким, можливо, в мене був неприємний момент. Я з чимсь так можу не справитись, але ж це не про все моє життя. Це саме усвідомлення про те, що в якій частині тієї чи іншої справи я не витримав. Про невпевненість в розумовому контексті може бути ще характеристикою, коли батьки або виховуючі особи, які були у вашому житті, ставили вам набагато завищену планку і вимагали від вас, щоб ви постійно відповідали їх очікуванням, завищеним очікуванням. А внутрішньо ви кожного разу відчували це саме як стрес. Поведінкова невпевненість відчувається і проявляється саме тим, що людина веде себе зверхньо, демонструючи дуже впевненість в собі, дуже впевнену поведінку, але це є лишень захисною реакцією. Наприклад, більш дорослі підлітки намагаються верховодити меншими не тому, що їм там цікаво, а саме тому, що їх однолітки відмовилися з ними спілкуватися, і вони відчувають себе в цьому дуже невпевнено.
Так само відчуває себе людина, яка приходить в новий колектив, вона ще нікого не знає і намагається якимсь чином або дуже сильно демонструвати свою впевненість і професіоналізм, або дуже підстроюватись під тих людей, які вже працюють, саме для того, щоб знайти оце відчуття безпеки. Але так, це ситуативна невпевненість, і вона може бути виправлена тим, що ви будете щирі, відкриті і чесно зможете сказати і собі, і оточенню, що це я вмію, а це я можу навчитися, якщо в цьому буде потреба. Соціальна невпевненість проявляється в двох таких моментах. Перше – це хвороблива реакція на любі зауваження в вашу адресу. Так, ми іноді не просто захищаємося, а дуже сильно проявляємо якісь емоції, і вони нездорові, саме хворобливі. Другий момент – це коли ми проявляємо пасивність, десь собі повторюючи, що не потрібно вирізнятися, не потрібно якісь робити досягнення. Коли я буду там мегареалізованим, це буде викликати багато заздрощі, я з цим не впораюся. Тож соціальна пасивність напряму і невпевненість напряму залежить від того, який зворотній зв'язок ми отримуємо від оточення. То що ж робити, коли ви відчуваєте себе не дуже впевненим в собі? Перше, так, з цим працюють психологи з заниженою самооцінкою, намагаючись її виправити до реальної. Якщо ви можете це робити самостійно, ви можете подивитися на себе чесно, правдивими очима. Бачити себе справжнім – це і є відчуття впевненості, опори, такої землі під ногами, на що я можу спертися. На себе, на свої знання, на свої почуття і на людей, які є поруч. Невпевненість у собі або дуже показова впевненість демонстраційна – це два полюси одного і того ж стану. Коли людина не знає себе, вона намагається виправдати очікування інших людей про неї та її поглядам, і не вірить в те, що вона чогось може досягти. Тож повертайте собі віру в себе, попитайте 5 людей, які вас оточують, як вони вас бачать. І подивіться на них очима, на себе, їх очима. Можливо, ви побачите щось цікаве, і те, що вам здається ваш мінус, для іншої людини це буде дуже гарним достоїнством. Тож, будьте до себе уважні, відшукуйте опори, на що можна спертися. І до нової зустрічі! З вами була ваш психолог Світлана Клименко. Ставте лайки, підписуйтесь і приділяйте хоча б 5 хвилин для себе, тому що це і цікаво, і корисно.